Доброго ранку, ми з України. Ну, а я знаходжусь в Австрії, штат Відень. Я довго думала, яку мені рубрику почати розповідати про Австрію. Ну, думаю, мандрувати тут всі вже знають, все бачили. Ну, я придумала іншу рубрику, повторила трохи за іншими людьми, тільки в інших странах. Думаю, що моя рубрика буде називатися «Як зекономити гроші», або як може дешевше купити їжу. Давайте так, пускай буде так, мабуть, розпаковка дешевої їжі, і як можна зекономити. Ну ладно, по ходу процесу назва сама прийде. І так, розповідаю. Є багато магазинів в Австрії. Це Lidl, Біла, Шпар і таке інше. Сьогодні я вам буду розповідати про Lidl. Lidl це такий магазин, ну, як магазин продуктовий, як наш АТБ. Ну, в цьому магазині є такий, как бы, шаг доброї волі і допомагають людям, у котрих не дуже багато грошей. Я думала, що ми тут одні такі, набіжали, купили. Ні, тут всі. Всі, хто знає, хто не соромиться, австріяки, не австріяки, українці, не українці. Значить так, розповідаю. Відкриваєте мапу, дивитесь, де рядом біля вас знаходиться магазин. Дивитеся, з котрої години він починає працювати. Я живу у 21-му районі, це Флорідорф. Від мене тут 3-4 хвилини йти до цього магазину, він починає працювати з 7:40. Чому я кажу так? Тому що раніше встанеш, буде що вибрати. Значить так, там біля кас стоїть корзинка. І в цій корзинці лежать бокси, картонні бокси з продуктами. Вот. Цей бокс коштує всього лиш 3 євро. Всього лиш. І я вже його прибрала і будемо зараз розсматривати, що там таке є цікавого. От дивіться, ось такий бокс, от, зелена коробка.
Я так зверху глянула, що там, взяла та пішла. Ну, давайте будемо дивитися, що нам положили на 3 євро. І, до речі, тут, як вони кажуть, примерно 4 кілограма їжі, тобто овочі і фрукти. І так, почнемо. Ось така от капусточка салатна. Тобто вони тут кажуть салат. 3 банана. Цукіні. О, трохи розвалилась. Гілочка томатів, чері. Ну, великих, правда. Так. Ого! 3 лимона. Так, яких 3? Ще 3, 6. Так. Яблука ось такі, тобто 3 таких. Одне зелене. Яблука 3 червоне. Так. Суповий набірчик. Це от морква, наша помаранчева, жовта. І корінь петрушки. Вони тут люблять і кидають взагалі усе. Тут, тобто навіть чіпси є з таким корінцем. Так, шматочок лука порео, така долечка селери і мандаринки. Ну, на мою думку, щоб це все взяти за 3 євро, це дуже-дуже-дуже нормально, тут навіть більше, ніж на 3 євро. Тобто, якщо все це порахувати, то тут, я думаю, вийде єврів, наверно, мабуть, на 7, бо капуста євро з чим-то, банани 2-2,5 євро за кілограм, томати, упаковочка невелика, самі дешеві 2,5, там 500 грам, а так 2,5 євро там гілочка. 4 лимона. Лимони, мабуть, 2 євро кілограм, я вже так не пам'ятаю. В принципі, то, що тут дали, це на пару днів цієї їжі достатньо. Значить так, висновок мій такий. Замість 5-7 євро я купила це все за 3 євро. І буду їсти це декілька днів. Я можу сказати, що я в Lidl ще піду не один раз.
Мені сподобалось Lidl, я ставлю лайк. До зустрічі!